Вітаю, вітаю. Познань. Музей. Коротше, музей. <laughs> З переляку забув, як музей називається. Така краса. Ах ти. Форт. Один з дев'яти фортів Познані. Тут були сильні, дуже сильні бої. Загинуло дуже багато радянських і німецьких солдат. Ну і польських, звичайно, справа. На даний час Познань польське місто, і на час Другої світової війни це теж було польське місто. А взагалі це старе німецьке місто Познань. Форма, я так розумію, що цих слісарів. Деталі літака, я так собі думаю. Деталь літака, обшивки. Вітрак дерев'яний від літака. Деталь. Як він називається? О. Противотанкові снаряди, кулемети. І так. 45-очка. Дивіться, яка дивна гвинтівка для стрільби з окопу. Бачите, за брусверта. Вперше таку побачив, вперше таку почув. Не думав, що така існувала взагалі. Я так розумію, що це до звичайного карабіна така доставка, як би сказати, пристройка.
Так. Ну, дігтяр. Думаю, тим нікого не здивуєш. Противогази. Так, ствол якоїсь пушечки. Так, народ, а тепер дивіться, яка тут насищена велосипеди. Цей лафет чи лафет, пушки. Що там? Добре, добре. Дивіться. Зенітне, як його? Коротше, по-русски скажу. Зенітне орудие. Бомби. Бачите, які бомби. Опа. Погане світло. Оп. Міна мінометна. 160 мм. Хто бачив мої відео, як ми знайшли в себе на городі 120 мм міну. Велосипеди. Ну, у нас дуже-дуже насищена експозиція. Є на що подивитися. Є на що подивитися, дивіться. А дивіться ще що. Ах ти. Вибачайте, народ, нема різкості, замало світла там. Така ще штуковина до карабіна, міномет. Приставка така. Стріляла от такими снарядами. Карабіни. Ух ти! Оце агрегат. Я про такого тільки чув. Це щось типа, <clears throat> не знаю. Нема коли читати. Коротше, ви, напевне, хто побачить щось, щось скаже, хтось не скаже. І поїхали далі. Стрілкова зброя. Ух ти, противотанкові гвинтівки.
MP40.
СВТ-40. Напевно, я собі так розумію.
Αυτή ήταν η μηχανή.
Це щось сучасніше, чи що то мені так здається? Чи копія? Народ. Максим. Максим Дігтяр. Ну, таким не здивуєш таке. Хлопці зараз воюють таким кулеметом. І таким теж. ППШ. Ракетниці. Всякого плану. Даже двоствольна ракетниця, бачите? Не бачив такої в житті, перший раз бачу. Гранати різного типу. Радянські, німецькі гранати, мінометні гранати, які вистрілювалися з підствольного міномету. Бомби авіаційні, оригінальні. Залишки від бомб. Так, хто захоче роздивитися, я думаю, ви собі включите. Так. Бомба в упакуванні. Пушки. Ух ти! Це ж авіаційна пушка з електронним управлінням, я так розумію. І це все пушки я так розумію, що з літаків. О, є підключення. Кулемети, пушки, бомби. Народ, М-72. М-72. А тут я майже професіонал. Скажу я вам, що це мотоцикл не часів війни. Через те, що тут там на воєнний час мала би бути дуга над крилом. На нижньому крилі передньому. Сигнальне його зажигання сучасне. Заднє колесо з Урала. Ну, але то таке. Парашут.
Фауст-патрони. Я так розумію, німецький кулемет з станиною. Максим. Старіша модель Максима. Зенітний кулемет. Я не розбираюся. ДШК, по-моєму. По-моєму. Ще кулемети. Бомби. Ці деталі лопасті літаків. Знову авіаційні пушки, авіаційні кулемети. Міни, снаряди різних калібрів, різних розмірів, затворні пушки, я думаю, від 45-ки. І знову дивіться на гору. Дуже насичена, дуже насичена. Ай-я. Освітлення мало. Так. Тепер, щоб уявити себе танкістом. Триплекс. Подивитися, так? А ну, Матвій, подивися в триплекс. То треба, не видно нічого.
They're even worse than the fucking Germans.
Так. Ух ти, дивіться, броня. Ніколи в оригіналі не бачив, але бачите, броня простріляна в районі серця. І я би сказав, що це о, міна лягушка. По-моєму, це міни Першої світової війни. Ну, вже розсудите ви мене. Так. Оце пушка.
It's up in the attic now. All the chairs.
Як форт називається? А? Цитаделя. А, ми є в Познані. Форт музей Цитаделя. Щось таке, не знаю, що то воно означає. То якесь типу. Ага, це типу пам'ятник такий тут. Он. Меморіал такий загинувшим тут. 76-мм пушка радянська. В хорошому стані.
Не розумію, на що тут бочки.